У нас були пункти роздачі презервативів. Ми роздавали такі брендовані браслетики, матеріали, літературу. І також у нас були інформативні відео. Наприклад, третій, четвертий курс, коли підходять, вони вже серйозно ставляться до цієї тематики, вони відповідають і досить чітко, лаконічно і правильно відповідають на всі питання. Але коли приходить перший курс, вони посміхаються, їм це дико, і вони не розуміють, на що такі заходи, і лише біжать за презервативами.
Багато людей, не знаючи, як передається ВІЛ-СНІД, помилково приймають таке рішення, як не спілкуватися з такими людьми, чи, наприклад, якось створювати для них як окрему спільноту, тобто вони їх відокремлюють від всіх. Але ми всі є єдині, і ми сьогодні проводили цей захід для того, щоб довести, що, по суті, ми чіпляли ці стрічки для того, щоб довести, що ми всі одна сім'я, і, по суті, те, що ви обіймаєте ВІЛ-інфіковану людину, не означає, що вона вас заразить. Просто потрібно бути інформованим для того, щоб припинити поширення.
Анонімно, так.
Так.
Да.
Є анонімним, так.
Конечно, анонимный, по-другому не может быть.
Тест на ВІЛ є анонімним.
Так, я вважаю, що тест на ВІЛ повинен бути анонімним.
Він є анонімним.
Він є анонімним, так.
Через кров?
Половым путем.
Через кров.
Статевим шляхом.
Так.
Через статевий шлях, через кров та від матері до дитини.
Через кровь, через половой акт и через медицинские инструменты.
Від матері до дитини, кров'ю і статевим шляхом.
Я думаю, да.
Вважаю, що так, захищають.
Так, вони насправді захищають.
Я вважаю, що презерватив – це є найефективніший спосіб себе захистити від ВІЛ-інфікування.
Нет, они эффективны на 97 или на 99%. Все-таки есть процент неэффективности защиты.
Мені здається, так, тому що більше захисту як такого від передачі ВІЛ я не бачу.
В рамках нашего института мы студенческим советом закупили презервативы, при этом буклеты, в которых четко обозначено, что это за инфекция, как ею люди заражаются, наоборот, какими способами нельзя ею заразиться. То есть, если человек ВИЧ-инфицирован, это не значит, что это не личность, и то, что с ним его нужно бояться, и с ним не нужно общаться.